Всім привіт, друзі! Я скачав Майнкрафт недавно, але ненароком я його стер. І від цього я зайшов у цей світ. І після того я сказав, а після того, якщо я знов скачав, і він опинився з мідними і всякими речами. Купа всього, ну, багато всього. Дивіться, мідні скрині і мідний голем, і мідна іграшка, як можна сказати. Ну і всякі ще є речі. Ну і не тільки речі, а й інше. От я все покажу, як, друзі, виглядає. З першого етажу, як виглядають отакі мідні стовпички. Вони отакі виглядають. Але зато вони отакі от. Просто виглядають вони просто отакі от. Щоб втримувати щось на собі. От, наприклад. І вони втримають отаку річ. Це не цікаво. Зато ще купа мідних речей у нас є. Мідна скриня. Так, друзі, не тільки бувають прості скрині, бувають і мідні скрині. Мідні скрині, в них перегортають мідні големи, тому, як знаєте, такі мідні скрині лише є у інакших майнкрафтах. Якщо ви їх хочете побачити, то підписуйтеся і ви скачаєте той самий Майнкрафт, якого є мідні големи. А ще я показала мідна іграшка. Друзі, у нас є і мідна іграшка, я, наприклад, поставив мідну іграшку. Бачите, мідна іграшка. От я її зараз поставив. Її не тільки можна, її можна отак от робити, керувати щось там. От, дивіться, це дуже прикольно.
От, бачите? Всі сіли, і не тільки бувають такі, а й ще буває купа прикупа таких. А із них можна створити мідного голема. Так. Мідний голем. Ну, друзі, ми ще не все продовжуємо. Якщо ви зробите мідного голема, то він буде переміщати скрині. От я покажу, як це можна його зробити. От так от натискаємо, і у нас виходить отакий мідний голем. Що буває таких купа, от я вже їх оживив, і вони вже всюди. Хочуть вже перегортати мої скрині. Ну як можна з ними поділати? Ну таки зрозуміло, мідні големи лише люблять переставляти скрині, і вони тільки можуть переставляти, тому будьте обережні, щоб вони не переставили на вашу піцу і вони згорять. Я пожартував. Так, беремо ці речі. Так, і вставляємо у мідну скриню, вони забирають і кидають у іншу скриню, яку ви тільки забажаєте. І так працює робота у мідних големів. Отака робота у мідних големів. Так. Наступна наша річ. Наступна наша річ. Кажіть, будь ласка, давай, кажіть. Наступна річ. Наступна річ. Наступна річ оця. Дивіться. Якщо її поставити отак от, то на неї просто от така штучка, тільки не думайте, що це проста штучка. На неї будь-що можна класти. От дивіться. Дивіться. От я поклав це, і це, і це, і це, і це, і це. Бачите, що стається? Я їх кладу ось сюди. От на цю картинку. Прикольно. Подивіться, підпишіться на мій канал та напишіть у коментарі, чи будуть і далі нові моби, і далі, чи не далі. Бо вже мідний голем зразу з'явився тут на боці. Так.
Ну, і на мідних големів. Дивіться, наприклад. Можна на них надіти оцю і упряж? Не можна. Отже. Але вони, до речі, можуть смакувати сотами. Я тут на нього. Ой, нічого не робиться. Він посмакував сотами, і він сказав мені дещо. Так, це перше слово мідного голема. Якогось. А ще, до речі, є мідна броня. Якщо ви не знали, є таке у Майнкрафті, що є мідна броня, бо на неї можна теж вдіти все те саме. І на той самий меч. Вот що тут. І це прикольно. Всі нові предмети з'явилися. Всі предмети з'явилися. І я тепер буду ходити так от. Вже стався, мідна броня сталася. Мідна броня у мене є. І ходжуся з нею так. Фу. Чуваки. Привіт, чуваки. Хочете, щоб я вас побив, маленькі чуваки? Ти получай. Ти получай. Кудись потонув. Ну, друзі. Не тільки вони є такі мідні речі, я вам хочу дещо показати. Так, давайте. Я дещо хочу показати. І на цих речі можна теж вдягнути. Оце можна вдягнути. І я теж. Все, давай ще раз. І так, і так, і так, і так, і так. Все. І на них теж можна вдіти мідну броню, як ви вже знали. Я стер, тому що
я не хочу такої броні бачити. Особливо ви. Підписуйтеся на мій канал. Що? Не підписуйтеся.
Пока.